Україна, рідна нене, Україна, рідна мати, від рашистів землі звільняти, Україна, рідна мати, З С У, ви найкращі в світі. Хлопці й дівчата, рідні привітні, захисники вітчизни, українці, милі рідні, українці, милі рідні, З С У, найкращі в світі, ми найдем нашу перемогу, переможем, ворога допоможем, допоможем мирному населенню, допоможем рідним дітям, допоможем матерям, батькам, допоможем цілому світу, допоможем всім на світі. Україна перемагає, від рашистів землі звільняє. Україна найкраща в світі, Україна найкраща в світі. Спасибі. Підписуйтесь всі на мій канал. Так в одному тоні, але е, з різними словами. Дуже класно, напевно, вийшло. Україна, рідна нене, Україна, рідна мати, від рашистів землі звільняє, ми будем перемагати. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Гімн З С У, я їх дуже люблю. Ви найкращі на цілім світі. <clears throat> Воїни, захисники і захисниці, перемагаєм ми рашистів, Допоможем мирному населенню. Спасибі. Дякую. ПІДПИСУЙТЕСЬ всі на мій патріотичний канал. Я все роблю для того, щоб ввели миротворчі війська О О Н на територію України. Це повинен зробити президент України Зеленський Володимир Олександрович. Підготовити подання на затвердження Верховної Ради і Раду національної безпеки. Але він великому сорому цього не робить. От йому роблять зауваження депутати Верховної Ради, не з його партії, що говорять, що треба сучасним перемагати, а не набирати нових військових і не живою силою перемагати, так як роблять кацапи, що вони посилають на вбивство своїх, а треба сучасною зброєю. Якщо не можете домогтися цієї сучасної зброї, ідіть в відставку разом з своєю партією. Я все зроблю для того, щоб нам дали сучасне озброєння і ми переможемо. І в нас воно є. І треба вбити Путіна, а вони цього не хочуть робити. Хочуть, щоб Путін був живий для того, щоб його засудити. Це не раз було заявлено, щоб заочно судити Путіна. Ну це смішно говорити, тому що якщо він ще справді живий, можливо, то його клони заміняють, але вони не здогадуються, ні наша розвідка, ніхто. Тому треба перемагати іншими шляхами. Це моє ноу-хау. Я знаю, як ти. Народ України обере мене президентом. І я стану верховним головнокомандуючим. Я відміню <clears throat> під час військового стану всі ці військові адміністрації, і вони не будуть існувати взагалі. І вони не потрібні. Для цього є територіальні, що набирають людей на, на захист батьківщини. А вони нічого не роблять і тільки відписки різні пишуть, не готовлять ніякі протирадіаційні укриття на указ президента. От, і забирають дуже багато фінансів для їхнього існування, їхні зарплати і все великі, і все остальне. І нічого не роблять для того, щоб припинилася агресія проти України. І в тому числі це не роблять ні М З С, і навіть Міністерство оборони не робить, тому що воно повинно бути ініціатором і доповісти президенту про мою ініціативу, що треба ввести миротворчі війська О О Н, а вони за функцією припиняють агресію проти України, іншої держави або декількох держав. В даному разі проти нас воюють Іран, Раша і ще декілька країн, які допомагають Росії, або е, косвенно допомагають їм. Продають зброю, а, Північна Корея і багато ще інших держав. Тому треба е, і проти них приймати санкції. А? От, і не тільки санкції, санкцій мало. Треба заставити кацапів вивести війська з, з території України. І я це зроблю. Це моє ноу-хау. <clears throat> Ми заявимо, я відкрито не хочу говорити, ми заявимо бандиту клону Путіна чи самому Путіну. Так народ хоче. Багато опитування проводили. Взамін на те, що ми не будемо вступати в НАТО, е, хай виводить спочатку війська з України. Ми йому прогарантуємо, буде одна партія «Україна понад усе». Оце я її, вважайте, запатентував партію, назву цієї партії. Попробуйте перейменувати або взяти цю партію, свою партію Зеленського або що, на цю нову назву. Тільки це я власник цього винаходу. Як назвати цю партію? Україна понад усе. От і, і, і це. Вона переможе і буде одна політична партія на, на період війни, агресії проти України. І в неї можуть вступити лише воїни, які захищають Україну. От і все. Отак вона переможе, і ми переможемо. І партія переможе, і ми виграємо вибори. Спасибі. Партія «Україна понад усе». І я відміню взагалі адміністрації, ні адміністрації президента не буде, буде парламентська республіка і одна партія «Україна понад усе». І вона буде займатися відновленням України, і захистом України, і всіми іншими питаннями. І туди тільки можуть справжні патріоти вступити в цю політичну партію. Ну що ж, так буде, і ми переможемо. Спасибі. Я завершу.